Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на дві тисячі двадцять п'ятий рік, знак Зодіака Водолій. Сьогодні ми робимо надзвичайні питання, ті, що ми зазвичай запитуємо, але ще додатково розподілимо рік на першу та другу половину. Розпочинаємо. Загальний фон року. Перше півріччя, друге півріччя. Робота. Перше півріччя, друге півріччя. Фінанси. Перше півріччя, друге півріччя. Особисті питання. Перше півріччя, друге півріччя. Застереження. Перше півріччя, друге півріччя. Та порада. Перше півріччя, друге півріччя. Сьогодні також ми візьмемо пораду у карт Таро Мінерали на дві тисячі двадцять п'ятий рік, знак Зодіака Водолій, а також Таро Янголів. Сам випав. Сам випав, але не розкрився. Водолій, двадцять п'ятий рік. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон року. Перше півріччя, друге півріччя. Зверніть увагу, перше півріччя – туз мечів. Це якісь кардинальне рішення, це щось буде відбуватися таке, що ви давно вже хотіли вирішити, але у вас або не виходило, або не було певних обставин. Дуже рішучі дії і дуже рішучі рішення. Перше півріччя. Друге півріччя – дев'яточка кубків. Ця карта показує радість. Ви будете радіти результату тому, що відбувається в вашому житті саме в цей період. Це була загальна енергетика року. Далі прямуємо. Робота.
Перше півріччя, друге півріччя. Зверніть увагу, перше півріччя, карта Мир, старший аркан. Ця карта показує також глобальні зміни, якісь будуть відбуватися події, котрі вплинуть на ваше подальше життя, подальше та теперішнє. Наприклад, якщо ви не могли знайти роботу, або давно вже хотіли змінити житло, або переїхати, ось такі кардинальні зміни будуть відбуватися у вас по роботі. І всі ці обставини будуть сприяти тому, що ваша робота була, буде успішна в першій половині року. А в другій половині ви вже побачите результати. Мається на увазі, якщо ви планували заробити грошей або зробити якийсь проєкт, за котрий вам виплатять певну суму, що ви планували або мріяли, то ви її отримаєте. Це питання про роботу. Далі прямуємо фінанси. Перше півріччя, друге півріччя. В першому півріччі ви будете хвилюватися за фінанси і чомусь боятися якихось певних обставин. Зараз ми з вами візьмемо на колоді сімдесят вісім дверей додаткову карту по фінансам для водоліїв перше півріччя. Чого саме ви будете боятися? Старший аркан Вісельник. Ви будете боятися ситуації, котра зупиниться або зависне, і це стосується грошей. Це старший аркан. Звертайте увагу, що можна зробити для того, щоб ця ситуація не зависла, і змінюйте по ходу справи. Друге півріччя. Тут у вас двоєчка жезлів. Ця карта показує рівномірний рух вперед по фінансам. Якісь будуть розпочинатися процеси, котрі будуть стабілізувати та збільшувати ваш фінансовий потік. Зараз ми візьмемо додаткову карту на друге півріччя по фінансам для водоліїв. І ще двоєчка мечів. Намагайтесь упорядкувати свої думки. Якщо ви не впевнені або вам здається, що хтось вам заважає, упорядкуйте свої думки, і ви знайдете вихід, як правильно цю ситуацію гармонізувати. І ще одна додаткова карта. Результат другого півріччя по фінансам для водоліїв.
П'ятерочка жезлів. Ви будете боротися за фінанси, можливо, вони вам будуть даватися нелегко, а якщо буде людина, котра вам допоможе, дасть певну пораду, то скористайтеся. Прямуємо вперед, особисті питання. Двоєчка мечів перша половина року, відлюдник друга половина року. Зверніть увагу, що двійка мечів показує якісь суперечки в особистих питаннях, можливо, між закоханими, а можливо, в родині. Застосовуйте свою дипломатичність не тільки по роботі, а ще і в ваших особистих питаннях. Запитаємо у колоди сімдесят вісім дверей пораду на особисті питання перше півріччя Водолії, п'ятерка пентаклів та друга півріччя. Король жезлів. Зверніть увагу, друзі, перше півріччя особисті питання Водолії, п'ятерочка кубків. Це, можливо, ваш емоційний стан буде причиною того, що будуть якісь сварки, малі чи великі. А допоможе вам з чим, з цим король жезлів. Ця карта показує людину або друг, або якась людина, котра вам допоможе стабілізувати цю ситуацію. Можливо, не саму ситуацію, а причини, з яких вона виникає. Наприклад, ось тут у вас якісь хвилювання по фінансам, і, відповідно, на особисті питання це також впливає. Ви нервуєте, і у вас якісь ось тут перепади настрою. Наприклад, якась людина вам допоможе упорядкувати ваші фінанси, і саме так у вас стабілізуються і особисті питання. Друге півріччя – це старший аркан відлюдник. Іноді необхідно побути на самоті, а можливо відпочити від всіляких важких справ. Іноді так буває, що людина на себе навалює всі справи, все вирішує, а потім виснажується, і йому необхіден відпочинок або їй. Зверніть увагу, що це старший аркан, і візьміть, як то кажуть, Намагайтесь щось змінити для того, щоб все у вас налаштувалося на добро. Далі прямуємо. Застереження водолії. Перший, перша половина року, друга половина року. Перша половина року застереження. Не робіть ніяких кардинальних змін. Нічого не викреслюйте зі свого життя. Мається на увазі якихось друзів або ситуації. Наприклад, якщо загострилась ситуація в особистому житті, то не треба все вичоркувати і руйнувати все те, що у вас було на цей момент збудовано. Ось ця карта – це кардинальні зміни. І вона вам випадає на застереження. Не робіть кардинальні зміни. І ще застереження на другу половину року. Також туз жезлів. Це карта також рішучих дій. І намагайтесь діяти більш делікатно, дипломатично в вирішенні своїх питань, чого б вони не стосувались, як фінансів, так і особистого, а також, можливо, якісь моменти по роботі. Порада. Знову карта вісельник. Порада перше півріччя, порада друге півріччя. Друге півріччя, четвірочка мечів. Зверніть увагу, карта вісельник порада і карта особисті, особисті питання. Десь ми тут, ось тут у вас вісельник, ось. Це у вас фінанси. Порада у вас вісельник фінанси перше півріччя. І порада у вас вісельник фінанси перше, перше півріччя. Для того, щоб стабілізувати своє положення, мається на увазі моральний стан і загалом, подумайте, що правильно зробити вам з фінансами. Іноді вихід знаходиться зовсім поруч, але ми його не помічаємо. Наприклад, не влаштовує робота, знайдіть додаткову, знайдіть іншу, і ви можете здивуватися, як зміняться ваші всі обставини, як фінансів, так і особистого спокою. Це у вас була порада на перше півріччя, і як ми з вами вирішили, вона стосується фінансів. А порада на друге півріччя – четвірочка мечів. Це карта, котра каже про те, що ви потребуєте відпочинку. Зверніть увагу на ваше особисте і на ось цього відлюдника, котрий також вам каже про відпочинок. Якщо ви Змінити свій ритм життя, можливо, менше якихось вечірок або якихось спілкувань, якось усамітнитись, або на, наприклад, якийсь відпочинок санаторії, курорти, або просто для себе, для того, щоб якось заспокоїтись та стабілізувати свою нервову систему. Ще, друзі, у нас з вами порада Таро мінерали. Це камінь азурит. Якщо вам видно, будь ласка, читайте. Це синій камінець. Синій, до речі, також заспокоює нервову систему, бо це колір як повітря, так і води. Водолій – знак повітря. Ще раз підкреслюється, що ви можете свій особистий простір звільнити від когось або від чогось та тим чином перепочити. Зараз ми подивимось на пораду Азуріта. Глибоке емоційне зцілення. Ваше серце готове зцілитися від минулого досвіду, і ви готові присвятити час і енергію терапевтичній допомозі. Як ви бачите, карти підтверджують самі себе. І ось тут, друзі, у вас туз жезлів. Зверніть увагу, порада янголів. Зараз ми подивимось, що саме вам пропонують зробити янголи. Читайте, якщо ви розумієте англійську. Цей херувим віщує час чудових нових можливостей, пов'язаних з вашою творчістю, кар'єрою або здійсненням ваших мрій. Це карта дії. Якщо ви зволікали, настав час по-справжньому для початку нового бізнесу впевнитися в своїх силах та займіться чимось новим. Ось так, друзі. Якщо подетально аналізувати весь ваш розклад, необхідно взяти лістик та написати перше, друге, третє, ось так, як ми з вами розглядали. І поруч написати висновок, що саме вам необхідно змінити або як діяти. І це вам буде як більше порада або допомога для того, щоб ви не розгубилися. Тому що ми тут бачимо у вас Як сумні думки, так якісь страхи. І ви ось тут потребуєте допомоги, відпочинку. Ось такий, друзі, у вас вийшов розклад. Обов'язково дивіться свої розклади як по знаку Сонця, так і по асценденту. Це знак також важливий, і він має важливість таку ж сто відсотків. Іноді програється ваш основний знак Сонця, а іноді на п'ятдесят відсотків у вас можуть бути програватися поради знаку асцендента. Як його розрахувати, ви вже, мабуть, знаєте. В інтернеті багато програм, і це дуже легко робиться. Ось такий для вас, друзі, вийшов розклад. Попереду у нас з вами ще розклади пасьянців для всіх знаків зодіака на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запрошую до зустрічі на моєму каналі.